Та глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 15 вересня, і ми будемо робити розклад на 16 вересня міста Запоріжжя. Давайте глянемо, які будуть у нас головні події в місті. Проблеми, ключ, дерево. Дуже яскраво. Дуже яскраво. Ну, я можу сказати, в принципі, що з проблемами ми живемо. Ми їх вирішуємо. Ну, і живі точно будемо, і рост буде йти. Непогані карти, як для воєнного часу. Зараз я гору розкрию. Да, тут ідуть зміни. Зміни по рибкам, плани. Я так розумію, що місто поступають гроші, щось фінансове, щось ресурсне по рибам. Плани йдуть. Вони комфортні, але для кого? Чому проблеми? Для кого комфортні ці плани? Для кого? Для влади? Яка жінка випадає? Да, тут працює. Спитала людей. Знаєте, зараз вам покажу, що впало на людей. Значить, на людей впала змія. І ось собака і ресурс. Значить, проблема, ну, вони хочуть, звісно, вони людей обманюють. Тут навіть нема сумнівів. Якусь допомогу дають, все ж таки якийсь ресурс на людей йде, але вони по плану вишукують, як то зробити. От у них проблема, іменно, що йдуть гроші, і як їх використати. Там дуже ярко приймає участь жінка. От, і тут, ну, вроді як непогано по сонцю, і вона працює іменно, вона працює в цій сфері. Тобто, ось якісь там такі проблеми. Ну, добре. Ключі є, так що це хорошо. Бачите, у нас в Запоріжжі проблема одна – влада і гроші. От. Я на свій Фейсбук там трошки кидаю іноді щось. Виставила коротке відео, минутне буквально. Що у нас робилося сьогодні з 5:30 ранку до 6:30? 3 чи 4 дівчини, я вже не пам'ятаю, бухали, орали біля 15-ї школи, як чокнуті. Боже, ну просто сил немає на це дивитися. І люди йдуть, всім пофіг. Не будемо ми в Європі з таким пофігізмом. Не будемо. Ось так.
Так, дивимося, що у нас буде по місту Запоріжжю з прильотами. Яка буде обстановка? Дивимося правий берег. Дивимося сразу приватний сектор. Якщо навіть вони і могли би бути, там ресурсна карта стоїть. І по букетику. Руйнування. Лежить розвілка, а потім швидко зміни і до кращого йде. Ну, тут і букет впав. Постраждалі. Падають змії. Якорь. Стабільність. Ну, оце там, де розвілка, да, падає на прильоти, на руйнування, там впала і змія. Ну, це 100% так воно йде, тут якась болячка, да? Якась болячка. Причому вона такого хронічного плану, тому що якорь поряд, і ще й дом стабільно. Я б сказала так, ці болячки то точно не травми, то ті застаріща, які можуть просто активізуватися. Тут немає такого нічого. А, кстати, на дні лежала пльотка. Пльотка, трансформація і ключ. Непогано. З ключом вже хорошо, приватний сектор. Багатоповерхівки. Значить, багатоповерхівки. В принципі, буде непогано. Так, є тучки, є пльотки, але у вас ідуть і ресурсні карти, ось такі, і ще й отака. Так що я думаю, що ви справитеся, пройдете по клеверу, буде все хорошо. Так що серйозні карти, да, вроді як і пльотки, но тим не менше іде і відповідь.
Ну, опять-таки. Опять-таки коса, опять-таки тучки, тобто такі карти не дуже позитивні, але в цілому буде по дереву нормально. Я зараз подивлюся цю косу. Да, на неї падає змія, люди. Але в цілому люди будуть задоволені. Так, і що це? А що це за змія взагалі? По клеверу пройдете. Тобто рішення. По косі тут ідуть травми, да. Але тут, знаєте, ще ж по тучам, тут же ще тучі лежать. Тобто тут неясна буде ситуація з цими речами. Ось. Неясна, але вона може статися. Якщо вона станеться, вона пройде по клеверу. Загиблих тут не буде, можуть бути тільки постраждалі, травмовані люди. Далі йде лівий берег, приватний сектор. Закручує, закручує, закручує. Ну, ясно, що пльотки будуть, бо воно круте. Круте. Пройдемо по клеверу, люди. Багато карт викинула. Пройдемо по клеверу. Лівий берег буде нервовий, лежить між кольцом, тобто по кругу буде ходити. Ця історія, тут книга лежить, всадник, швидко. Але пройдемо по клеверу, або зіб'ють, або воно мимо пролетить, якось так. По здоров'ю все нормально, тут по кораблю швидко, ресурсна карта, ще й рибки, все буде нормально. Так, далі приватний сектор ми подивилися, давайте глянемо багатоповерхівки лівого берега міста Запоріжжя. По дитині пройдете. Так, якісь проблемки назрівають по хресту, але, в принципі, ситуація стабілізується. Більш буде клопоту. Господи. Що тут випало? Випали непогані карти, до речі. Я завжди дивлюсь, що випадає, мало ли. Пройдете, пройдете. Так, сидять зрадники, от вони вам роблять ці проблеми. От вони займаються цим. Це основна проблема посілка Балабіно.
Сад випав на постраждалих, не повинно там їх бути. Да, і дерево. Все буде добре у вас. Так що, давайте я загальну таку обстановочку на Ленорманчика ще інший гляну розвиток подій. Так, щоб підсумувати. Пташки. Так, розвиток подій. Знаєте, він такий, ото як закручувала, так воно і закручується. Перша карта іде Лілії. Значить, можу сказати, що поряд з масками ця карта каже про те, що є люди, які займаються, знаходячись у владі, оцими речами. Тобто вони прикидуються своїми, на самом деле вони не свої. Або працюють і на тих, і на тих. Бачите, да? От з ними поряд. Отак. Отак. Є розвиток подій, це 5 карт. Ось. Ну, ось вони працюють, причому довгий час працюють. І сонце у нас лежить між планом і темними думками. Тобто, я так розумію, самого удару, по ідеї, не повинно бути, але плани, наміри, вони є. Оці маски по всаднику дуже швидко, але якось хаотично щось передають. План цей не дуже серйозний, але він, як сказати, він новий якийсь, новий. Не то, що не дуже серйозний, а він новий. Може, навіть пов'язаний з дітьми або дитячими якимись, як сказати, Боже, зданнями, ну, де от діти там чимось займаються, да? Але ж вони думають, що там хтось сидить, діти вдома, а там хтось сидить, да? Ну і по хресту, да, вони хочуть там щось жахнути. Що це за сонечко у нас тут випадає? Нормальне тут сонечко, тут впав клевер і риби, то ці просто суки за гроші працюють, і це вони від цього получають кайф. Кайфують. Так, і зараз роздивлюся цих сов. Працюють вони давно, давно і по букетику. І я так розумію, що оцей план, який вони зробили, чому там так крутило, там розвілки, там тучі, там... Тобто він ще може незрілий. Незрілий цей план, розумієте? Так, він важливий, якась подія, да? Ось отак от воно. Ось головне, значить, отак, наоборот.
Лисиця всередині план. І от дитина, і по хресту. Ну, от, отак воно. Тобто тут удару я не бачу, тільки підготовку таку, знаєте, планування. Це дно. Падає розвілка, роздоріжжя. Опять падають. Ну, ключ в наших руках. Можу вам... Повторилися карти. По здоров'ю. По здоров'ю іде отак розвілка, тобто під питанням. Але ця розвілка лежить між гарних карт. Сподіваюсь, все буде добре. Основне тільки то, що у людей депресія. Ось так. Більш нічого, поки що. Ключ в кінці, так що все буде добре, постраждалих не повинно бути. А оце роздоріжжя, це показує тих людей, які працюють на ворога, що все ж таки в них там реально вони хочуть нашкодити нам. Хотять, просто не можуть вибрати як. Як краще це зробити, і щоб це вийшло у них, щоб не зірвалося, розумієте, щоб цей план не зірвався. Ось так. Все, я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І почуємось, па-па!